Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. ЯнІНА СаКалова брала в інтерв'ю Фаріон. І тут її запитались про українську мову. І Фаріон сказала, що хто розмовляє ватною мовою, не може себе вважати українцем. І тут ЯнІНА СаКалова підгорів російський давній пердак. Ми знаємо, що вона спілкувалась ватною мовою. Вона почала захищати ватників, тобто людей, які спілкуються ватною мовою. І Стерненко теж колись співав реп російською мовою, теж почав захищати гаварящіх. Або ви за Україну, або ви на болота.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.